Нині церков споминає преподобного Зосіма Фінікійського. Із юності прийняв монашество, подвизався в пості і молитві, і Господь нагородив його даром прозорливості. Одного разу до нього прийшов, посітив його патрицій Аркесилай. Аркесилаю сообщає, жона твоя поразила око, спицю пробила собі око. І дуже був чиновник переживав: Господи, чим закінчиться? І от каже йому Єфрем: не переживай, уже твоя жона здорова, око зціленоє, його ісцілив святитель Іоанн Сарійський. Зосіма настільки був сильний в молитві, що йому звірі підчинялися. Був случай, коли преподобний із своїм осликом несли груз. Обично ослики способні нести тяжкий груз. Тільки стоїло маленько святому стати в сторону, як наскочив лев, потягнув ослика в сторону та й з'їв. Святий підійшов і отчитав мораль льву. Казав, що ти хоч свирепий по твоїй природі, злий, но я тобі приказую. Раз із із'їв мого ослика, ізволь стань замість нього, я на тебе покладу тот груз, котрий маємо понести. І лев подчинився. Ми споминаємо, як унікально преподобний Серафим Саровський общався із звірями, як вони слухали його, як преподобного Сергія медвідь приходив і з його руки брав кусочок хліба. І Павел пише, що сама природа, вся тварь, все творіння підкорялося чоловікові, як Богом сотворенним. Но потім прийшов у сей світ гріх, і все було розрушено. Ми знаємо, що закон, а ще щось говорить, то говорить тим, котрі під законом. Тому що ділами закона не оправдується ніяка плоть перед ним, перед Богом. Ібо законом лиш познається гріх. Павел радується, каже нам, незалежно від закона явилася правда Божія. Правда, по-гречески дикосиніс, вона означає оправданіє. Коли в суді чоловіка оправдають, то ми кажемо, оправдали його. А греки кажуть, правду має в суді.
Но для нас, для людей православних, лучший варіант перевода або розуміння слова «оправданіє». І нині, каже Господь, незалежно від закона, явилася правда Божія, оправданіє Божоє. Кому оправданіє і за що? Ми, віруючі во Христа Ісуса, всі люди согрішили і лишені слави Божої. То єсть Павел каже, що всі люди грішники, но грішники значить і безбожники. Но й сьогодні, каже Павел, раз люди согрішили і лишені слави Божої, то Бог пішов назустріч, вірою во Христа Ісуса дарує оправданіє і прощеніє наших гріхов. Бог предложив жертву милоставлення в крові Його через віру для показання оправдання. Вот почему і ми благодарні Богу, що вірою во Христа Ісуса ми також получили оправдання і, будучи оправдані перед небом, стали ми Його дітьми, котрих Господь взяв у своє сообщество членів Церкви Христової, як живі клітки на організмі. Но при тому, що Бог нас оправдав і зробив нас ізбраними, то єсть святими відділеними. Люди, християни вже від цього світа відділені. Та часть, котра в Церкві Христової готується наслідувати Царство Боже, будучи оправдана. Но при цьому Господь в Євангелії від Матфея у сьомій главі предупреждає. Якщо вас Бог оправдав, і ви вже перед Богом свої діти, не поднимайте своє слово других судити. Не судіть, да не будете судимі, бо яким судом ви судите, таким будуть і вас судити. Якою мірою міряєте ви, такою будуть і вам мірити. Деякі люди іще не познали Господа, роблять помилки, слухають телевізор, читають блудну газету і збиваються з толку. Сильні способні вже отсікнути, слабенькі, безпомощні, подаються маніпуляції і іноді не підозрюють, що давно вони вже обмануті і вибиті з норми. Поэтому нам, каже Господь, і кожному із людей, що ти дивишся на сучок у окові брата твого, а бревна, цілого великого бревна у твоєму окові Не чувствуєш? Сьогодні нав'язують нам другу релігію, котру хто приніс не з неба і не святі люди, а безбожники, не церковні, притягнули релігію і сказали, всі будете там. Ні, а то ви вже тоді вороги. І потому не дивіться на такі моменти, не бійтеся, пам'ятайте, що би ся не стало, Господь підскаже вам, як вести себе. Просіть собі, і буде вам дано, глядайте і найдете, стучіть, і вам отворять. Ібо всякий просящий получає, а іщущий находить, а хто стукає в двері, тому откриють. Благодарим Бога за гонителів. Вони самі лучші наші ученики, самі лучші наші вчителя, самі лучші наші наставники, бо в многих вещах ми не розуміємо. Много раз ми ліниві, не хочемося ні молити, ні каятися. І вдруг приходять время іспитання, і ми видимо, і вони мають свою душеспасительну пользу. Господи, благослови наших людей бути мудрими, терпимими, любящими. Молім Бога, щоб ми тут на землі були діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.